Доброго дня! Спробуємо надати експрес-оцінку стану тягової батареї гібридного транспортного засобу у вигляді Тойота Пріус тринадцятого року випуску з пробігом плюс-мінус п'ятсот тисяч кілометрів. Для цього треба долізти до самої батареї. Щоб до неї долізти, треба розібрати багажник. Так. Складаємо заднє сидіння. Оп. Знімаємо воздуховоди. Так, далі. Відкручуємо декілька гайок. Так, батарейка у нас використовується, е, схоже по маркуванню нікель-метал-гідрид, відповідно у вигляді тягової батареї. Так. Десь кліпса якась тримає чи що? Ні, була не кліпса. Відповідно, ми маємо два силових контакти, які виходять безпосередньо від, сам... від самих ячейок акумуляторної батареї. Так. Не знаю, видно, не видно. Секунду. Так. Не підготовлені ми повноцінно для зйомки відео. Маємо напругу сто дев'яносто вольт. Відповідно, вона не є в глибокому розряді.
Наступним кроком буде демонтаж батареї, вскриємо захисний кожух і подивимося, як вона виглядає всередині. Саме як роз-, як то, розташовані самі елементи ячейки акумуляторної батареї. Так а что разборку, Виталик? Мы дальше снимем крышку и просто покажем элементы. Давай просто дальше добавишь.